Ідея книги виникла під час роботи над такою невеличкою акцією, коли ми виготовляли розпалювачі з парафіну і ватяних дисків. Це якраз було після загибелі Артема, там через місяць чи через два. І мені настільки стало якось, ну, я відчула своє безсилля, що, ну, максимум, що я можу, це виготовляти розпалювачі. А цього дуже мало. І хочеться робити щось більше для перемоги. І тоді якраз в мене така виникла думка, коли я дивилась на цей парафін, який ми там топили, все. І я думаю, боже, ну чому ми не можемо з цього парафіну виготовляти щось вагоміше? Дрони, літаки, те, що нам потрібно. А ми можемо лише оці розпалювачі робити. І тоді в мене така якась, ну, думка майнула, от парафінові дрони. Дивлюсь, ну, прям назва для книжки.